Усі діти люблять різні соки, тому що вони смачні і корисні. Сьогодні ми з вами пограємо в цікаву гру «Який сік?». Ви будете дивитись на фрукт, овоч або ягоду і казати, який можна зробити сік. З полуниці який сік? Так, полуничний. А з малини який? Малиновий. З абрикосу який сік? Так, абрикосовий. Із сливи який сік? Сливовий. З груші який сік? Грушевий. А з моркви який сік? Так, морквяний. З яблука який сік? Так, яблучний. А з помідора який? Томатний. А щодо апельсина? Сік який? Апельсиновий. Подумайте, який сік з винограду? Так, виноградний. Сік з ананасу буде ананасовий. А з ожини який буде сік? Ожиновий. Молодці!